Привіт, друзі! І сьогодні ми будемо розпаковувати посилочку з нової пошти.
Я звав, я з нами я, друг Назара Дмитро.
Давай. І Дем'ян, як завжди. І сьогодні ми будемо розпаковувати посилочку. А що за посилочка? Це пла- це, це пластик е, від три D ручки.
Булочка з сосискою.
У нас же ми маємо три D ручку. Зараз ось, ось я вам покажу її.
До речі, всі побачили, що в тебе сотки.
Ні, це фейкові гроші. Це його.
Да-да-да, да-да-да.
Це його, е, ось така три D ручка. В мене синя, голуба, якраз ось такий вибір. Ось три D ручка, можна робити якісь фігурки, будинки можна.
І ми будемо сьогодні розпаковувати е, три D ручку номер два.
Не три D. Це не, ми не будемо розпаковувати сьогодні три D ручку, а такий, є- такий всовується дротик в три D ручку, він називається пластик, і ось у нас він закінчився, а ми його замовили по інтернеті. І ще більше кольорів. Жовтий, це во всі кольори радуги, напевно, що. Так, і ну, Дем'ян тут зробив каляцькі, його ось такими пластиками зробив, і можна малювати ось такі будинки за допомогою них. І зараз ми будемо їх розпаковувати.
Я зробив тут
Розпаковуємо. Підходіть ближче, не бійтеся.
Я знаю.
А. Розпаковуємо, ходіть поближче.
То давай розпаковуй. Не медли. Не медли.
Ходіть поближче.
Це твоя мама вообще-то. Підходить ближче. Що ти розказуєш?
Ех. Помагай мені, Дмитрик, це тяжко розпакувати. О, розпакував. Давай покажи, не показуй нікому ще. Три, два, один.
Вони вже все побачили.
О!
Ми лисі лапи. Тут є голови. Це така, така, такого кольора нема тут.
О, до речі, тут, тут, до речі, колір е, шкіри.
Подивіться! Так, це колір шкіри навіть не тільки всіх кольорів, а тут ще навіть і колір шкіри знайшов. І голубий. Дивіться, які кольори.
Я мою ябчика.
Ось я хочу зробити цими пластиками, ну не, не хочу подарувати пластик, а зробити фігурки, ці во, якісь е, прикраси своїм друзям і подарувати їм.
А мені поку, а мені далі одне.
Ско... Ні, не дам я тобі. Ні, що я тобі дам.
А ти?
Це його, е, це його, е, це його скоро будуть е, новорічні свята, ще навіть не новорічні, ще далеко, ще три місяці чекати до новорічних свят. Це його, е, це його е, через шість днів вже Хеллоуін, тому це буде на Хеллоуін.
п'ятдесят два роки.
Я,
І, подару... І на новорічні подарунки.
я зроблю тик.
Так, давайте я вам ро- покажу три D ручку, я вам не показував її. Давайте, я вже навіть забув, як її розпаковувати.
Бо ти, бо ти, бо ти тут аж не був.
Я був її розпаковував.
До речі, ти ж можеш показати ще свою кімнату, квартиру.
Ось я ще, до речі, минулого року, два роки тому, е, три вже роки тому, коли я був ще в Україні, ще не був у Франції, я таку зробив ейфелеву вежу з тої три D ручки і весь пластик використав. Ну, ще Дем'ян використав на ось такі карлючки. І ось.
А нащо тобі?
Пла, пла. Це його що?
А нащо він використав на це? А...
Ну не знаю, бо там вже було і так мало, треба використати.
Дай я хочу попробувати.
Розпакуємо три D ручку. Ну як розпакуємо? Показуємо вам, бо ви, ні, бо ви ніколи не бачили.
Пожмякати це фігня.
А хто мені це приніс, цей во, е, цей, е, цю три D ручку? Цей во, Миколай, святий Миколай. Ось, друзі. Тут якісь ще штучки, я не знаю, я не буду ро- розпаковувати. Тут інструкція, що можна зробити, я не знаю навіть, що тут. І найголовніше, три...
Я подивлюся на твою ельфову башню.
І найголовніше, три D ручка. Тут, напевно, що я не знаю, що це за штука. Тут ставити три D ручку, заряджати. Ні, ставити просто три D ручку на підставку. Ось сама три D ручка. І ось кабель.
Це більше на термометр похоже, ніж на три D ручку.
Це, і це кабель від телевізора.
Ти що, прикалуєшся?
Два. І во. І ось наша три D ручка.
І диви, і ти натискаєш на цю кнопку, і тут появляється ейфелева вежа.
Треба впихнути. Це його, і тут ми вставляємо дріт і підключаємо, можна малювати, що захочеш.
А отак от правильно стоїть вежа Ейфелева.
Ось так.
Я шуткую, ти що? А, або отак от, чи отак от, чи отак от.
Друзі, ну ось ми такі. Напевно, що.
Чи ось так от на пальцях.
Ось так, просто стоїть.
Або ось так, це біта. Я тепер зараз заберу цю ельфову башню з Парижа і, і, поч... і її зменшу. І тепер буду, і буде мені вроді бити.
Добре. Це ось такі кольори насичені. Навіть більше кольорів, ніж радуги. Тут ще якісь, якісь такі світлі кольори. Тут не тільки ці його веселики, навіть більше. Ось так, друзі. Ми таку зробили розпаковочку нашої посилки. Показав я вам три D ручку.
І, до речі, це, це я, що я був на ігровому каналі як Голосі, коли був Назар у Франції, це я зараз знімаюсь. От, і, і він приїхав в Україну на чотири тижні.
На чотири.
І ми, і я буду, і ми будемо ближче е, ці, цих чотири тижні більше будемо знімати відео, бо я теж буду для цих відео.
Вже тиждень пройшов вже, так швидко.
Тепер я даю слово Назіку.
Це Іва, тепер е, ставте лайки за таку розпаковку, ну не роз- е, розпаковку з цих, е, цих ва, пла.
Пупсики.
Це його е, таких е, пла. Це його.
Це, е, це.
Воно три дня, до речі, йшло до нас. Е, Ми вчора не забрали, мали вчора забрати, але сьогодні забрали. Ось, ну і як вам сказати, не розпаковку, ми вже її давно розпаковували, тільки ми не розпаковували на камеру, тому показували, яка в мене три D ручка. Тепер можна це складати і прощатися з вами. Ну давайте, на цьому все. Ставте лайки, якщо ви хочете подивитися відео, яке ми це все це розпаковуємо і вже малюємо штучки. Ставте лайки, підписуйтеся і нажміть на дзвіночок, і тоді я зніму для вас все, що захочете. Всім па-па!
Па. Па-па!